Всім привіт! Оце красавчик. Це красавчик 6170M, Джонік, 130 кВт, іде по бірці заводській, по дублюючій бірці. Шестерочка, двигун з турбінкою, без AdBlue. Ну, екологія є, звісно, там ЄГР стоїть, сажовий фільтр, але без AdBlue. Тобто система екології ще простенька. 2013 рік випуску, в перфектному, ідеальному стані. Рівненький, ціленький, не фарбований. Все так, як ви любите, цукерок. Гума стоїть нова. Трактор працював більш в транспортних роботах і саме розумієте, що асфальт в 3 рази більше з'їдає гуму, чим поле. На полі ми можемо працювати 10 років і вистачає тих колес, а на асфальті це буквально 5 тисяч і все. До речі, в трактора 5500 мотогодин. Зараз ми докладніше подивимося. І в цілому красавчик ось такий є. По наявності можемо зробити доставку в господарство. Ціна буде, звісно, у телеграм-каналі нашому. Більш детальна інформація. Ще раз нагадую, хто хоче наживо по відеозв'язку поспілкуватися, ви можете задзвонити, і я покажу саме те місце, де вас найбільше цікавить. Тобто, показали пальцем ту, там покажи, там я покажу, все розкажу, всі нюанси, всі плюси, мінуси розказую. Нюанси, звісно, можуть бути, тому що вживаний трактор 13-го року, в трактора 11 років, як не як. Але, тим не менше, він виглядає ідеально. Стандартна комплектація, управління навіскою, 3 форкопи, все стандартно, 3 пари гідровиходів, автоспуск, все це є, міст, звісно, ТЛС. Стан ідеальний, з передньою фронтальною навіскою. На навіску можна чіпити грузики і все. Ось такий тракторець. Стан реально класний. Класний, чистенький, його не кручений, не знімалося, не кришка клапана, не форсунки не кручені. Ось саме стоїть екологія, тобто воно виступає як і глушником, так же само там стоїть сажовий фільтр. <clears throat> Є автоматичне його очищення. Не потрібно, там багато хто запитує, дзвонить, а потрібно його там видаляти, глушити. А для чого? У мене одне питання, для чого? Поки воно все працює, немає ніяких помилок, все видає, для чого лізти, куди тебе не просять.
Тому так, в слідуючому відео зараз покажу його стан салону і заведемо, почуєте роботу. Робота м'яка, приємна, реально трактор вартує уваги. Заходимо в салон. У нас іде, як завжди, сидінько пасажира, пневмосідушечка. Коробка у нас тут іде Power Quad Plus, механіка на 6 діапазонів, на 4 передачі з автоматичним скиданням при нагрузці. Ось у нас джойстик іде на управління передньою навіскою, тобто можна управляти нею. 5572 мотогодини, реальних, оригінальних. Перед тим, як зробити відео, я вже його перевірив, як і на технічний стан, так і кинув його на планшет. Помилка видає на те, що мало дизеля, єдина помилка, яка забирається, саме знаєте як, на заправці. Вона зникає. Ось це управління навіскою, стандартне, таке ще як в старих тракторів. Кондиціонер, гідровиходи і все. 6170M це, якщо порівняти там стару версію, то це буде як 6830. Отакий. 6830 старіша версія. 6830 йшли там з 2007 по 2012 рік. І далі оці приставки 2030 вони вже вийшли з модернізації, і пішла серія MR. І, як правило, вони зробили досить по-простому. Типу шоста серія, 6170, шоста серія, 170 коней. М буква означає, що? М буква означає європейська версія, стандартна версія. R буквочка — це американська версія преміум класу. Ну, типу, в преміум класу він, звісно, буде і дорожчий, але там і більша комплектація додаткова. Там вже і буде амортизація кабіни і так далі, і так далі. Тому всіх благ, друзі, дзвоніть, зробимо для вас окреме відео персонально.